І так, друзі, ми продовжуємо з вами говорити на тему «Ісус і Самарянка». Якщо ви не дивилися першу частину, то спочатку подивіться першу частину, а зараз я буду говорити другу частину свого відкриття. І так, читаємо далі Євангелія від Івана, четвертий розділ, будемо читати п'ятий і шостий вірші. Отож прибуває він, тобто Христос, до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. І так, друзі, я хочу, щоб ми подивилися на цю Яковову криницю. Що означає слово Яків? Яків означає той, хто йде слідом. Де ми ще в Біблії помічаємо ось такий вираз «той, хто йде слідом»? Звичайно, мова йде про диявола. Він ходить за нами слідом, як рикаючий лев, і шукає пожерти кого. Я хочу, щоб ми просто пророчо, прообразно подивилися на криницю Якова, як на криницю світу. Зверніть увагу, що все місто сходилось до тої криниці, щоб набрати води. Ви знаєте, друзі, що світ п'є з колодязю світу, світ п'є з колодязю того, хто ходить за ним по п'ятам. Друзі, і як би ми не хотіли як би звільнитися від тої води, і скільки би ми не казали, я більше не буду грішити, я буду хорошим, я буду добрим, нас ця криниця постійно притягує, вона тягне, тягне пити ось це болото, ось цю воду отруйну, воду цього світу. Зверніть увагу, вони не могли далеко відходити від тої криниці, вона прикликала їх, і вони знову і знову йшли черпати звідти воду. Друзі, і що цікаво, що саме біля тої Якової криниці, біля криниці того, хто ходить по п'ятам, сів Христос. Кожен раз, коли ти йдеш пити з криниці Якова, з криниці диявольської, з криниці того, хто ходить по п'ятам, в воду, пам'ятай, Христос все бачить. Не думай, що Бог не бачить, як ти живеш світським життям, безбожним життям. Він сидить саме біля тої криниці. Друзі, обов'язково дивіться третю частину. Амінь.